Просто колір приманки. Ух ти! Щука взяла на окуня. Щука взяла на окуня. Ого! Це жерех. Це сто відсотків жерех. Десь така трьошечка. Реально трьошечка. Ух ти. Ух ти. Щука, це щука. Нормальна риба. З самого викиду. Всім привіт! На годиннику п'ята ранку, а я вже йду на рибалку. Сьогодні будемо ловити, скоріше за всього, що окуня, можливо, в прилові буде щучка, жерех, коротше, інший хижак, який буде ловитися, якщо він буде ловитися. А те, що буде окунь, це буде сто відсотків. Переважно буду ловити сьогодні його на тейлспінера. Взяв попер, взяв борідки на випадок, якщо він буде котлити на поверхні. Але я дивлюсь, що сильна хвиля, сильний вітер, і за цього, скоріше за всього, що він не буде котлити, не буде виходити наверх і чвакати. Ну, подивимося. Це зараз треба прийти на точку і просто трошки поспостерігати, половити, подивитися за активністю рибки. В руках у мене без змін це мій лайтик Azura Safina два сорок чотири з тестом два дванадцять. Поки що палка просто бомба. Все, що можу про це сказати. Вчора ввечері, зараз я вставлю е, декілька відрізків, трошки половив судачка. Ввечері, ну скільки там, в дев'ять годин вийшов, трошки покидати, думав, що на воблери він вийде, але на воблери судак не вийшов, був сильний вітер, почався дощ, тому, тому ось, подивіться, як я вчора трошки половив декілька маленьких судачків. Ну а потім вже будемо ловити окунів. Перша рибка сьогодні на тейл спінер, на джиг. Перша рибка. Напевно, що маленький окунець. Да. Маленький окунь. Ну, така от у нас перша риба сьогоднішнього дня. З дальняку на джиг проводці взяв. Ой, побіг. <clears throat> Цікаво. Я думаю, що сьогодні окуня буде багато. Зараз спробуємо розловити новий оцей тейлспінер Pudge. Ще поки його в коробку не клав. А так, взяв, кинув в кишеню. Що я так в вейдерсах без коробочки. Тому будемо пробувати. Він трошки відрізняється формою від е, Рокі. Формою, і тут пелюстка золота, а там срібна. Ну, подивимося, коротше. Я думаю, що е, сенс цього не зміниться абсолютно. Так, так, так само буде воно ловити. І так само буде на нього клювати. Тому що тейл-спінер, по суті, ну, це така приманка, що вона буде любого бренду працювати. Єдине, що, е, єдине, що треба, щоб вона не перехльостувалась трійничком за пелюстку. Тоді все буде добре. Опа, рибка. Вже недалеко від берега. Але дуже-дуже маленький окунь. Дуже маленький. Отакий. Ну, сьогодні поки що такі. Я думаю, що крупніші повинні вийти в будь-якому випадку. Дуже дивно. Наче що й водичку дають. Повинно бути все добре. Ну, почекаємо трошки ще. Просто був дощ вночі. Причому такий не, не маленький. І доволі довго йшов. Можливо, із-за цього. Опа, рибка. Ну, цей такий самий. Коротше, на ракушняку стоять зараз невеликі окуні. Можливо, трошки пізніше реально стане більш крупніше. Ну, точно такий самий. Точно такий самий. Ого! Це жерех. Це сто відсотків жерех, скоріше за всього. Чи щука. Слухайте. Щось. Щось неадекватне. Щось реально неадекватне взяло. Наче йде. Ну, скоріш за всього, жерех. Так вмазав. Та сто відсотків жерех. Розвертається. Слухайте, що це за риба?
Ну, нормальна риба. Йде, просто йде. Йде он. <laughs> Проти течії. Ну, я вам скажу, що... Ого, здорова. Да, здоровий жерех. Десь така трьошечка. Реально трьошечка. Ух ти. Ух ти. Ух ти. Да, здоровий жерех. Треба, коротше, іти кудись в інше місце його приймати. Да, здоровий, здоровий жерех. Я його не втримую тут. Треба йти на берег. Я його тут не втримую. Отакий. Ну, трьошки немає, но двушка є. Здоровий жерех. Ось такий жерех. Ну, десь. Десь реально двушечка. Гарна риба, дуже гарна риба. Давайте я вам покажу його поближче. Повний зріст, так скажем. Ну, тут є у мене такий пеньочок. Отакий. Отака риба. Ну, це просто жесть. Це просто клас. Це сказка. Отакі от жерехи у нас в Києві водяться. А зараз будемо його відпускати. Я хочу, щоб такі риби жили і дарували емоції, такі, як він подарував мені сьогодні. Це просто жесть. Ну що, жерех, біжи. Рости. Здоровенна риба. Здоровенний жерех. Зараз піде.
Вискользнув у мене з руки. Пішов. Давай, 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 пішов, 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 пішов. Все. Рости. Виходить, що нормально так розловив цей тейл-спінер. <laughs> вісім грам. Такий пуджик. Прикольно, грає стабільно. Мені подобається, не перехльостується, тому що тут вертлюжок, он, бачите, впаяний в самий корпус приманки. Це радує. Опа, рибка. Рибка. Чисто взяв на паузі, підібрав приманку і все. І нічого не відбувалося. <laughs> Отакий трошки крупніший окунець, ніж ті, що були, начебто. Ні, такий самий. Такий самий, просто сильніший. Цей вже, бачите, на травичці стоїть. Цей вже да. Але такий окунь не заслуговує на фото, тому швиденько його відпускаємо і продовжуємо ловити. Ну, от про цей я казав тейл-спінер. Отакий самий хвостик, як і у Деракупа Джекаловського. І колір сам по собі тейлспінера схожий, тому зараз спробуємо на нього. Ух ти, яка клювака була. Не знаю, було видно, не видно. Ну прямо аж так сандалив. Наче судак. Ну, скоріше за всього, то був окунь, але ударчик дуже класний. Такий чіткий тух. Опа, риба. Рибка. От і новий колір розловив. Ну, а що значить, змінив просто колір приманки. Ух ти! Щука взяла на окуня. Щука взяла на окуня. Взяла щука. А! І виплюнула. І виплюнула окуня. Це прикол. Да-да-да. Он, весь подертий окунь. Порізана голова. Щука взяла. Як добре, що це було на камеру, я це все засняв. <laughs> Це да. Біжи, малий. Ой. Жалко, що її не, не було видно. Але взяла дуже жорстко, трошки пройшла і виплюнула. Це ж треба. Можливо, вона тут і стоїть. Хто знає.
Рибка. Рибка. Трошки почав переходити, тому що риба, ну, перестала зовсім клювати чомусь. Чи набрид тейлспінер, чи її там зараз немає. Ну, от, трошки перейшов, одразу активного окуня зняв. Але чомусь ці окуні не, <laughs> не ростуть в розмірі. Всі вони однакові, всі вони маленькі, до ста грам. Це, напевно, грам, грамчиків вісімдесят, сімдесят отакий. Ну, новий тейл-спінер працює. Буде здоровий окунь на точці, буде клювати сто відсотків. Опа. Рибка, рибка, рибка. Вже недалеко від берега. Хоча... Ні, ну на середній дистанції, на середній. Коротше, там, де починається е- брівка, там, де починається ракушка, там і стоїть оцей окунь. І окунь весь стандартний. Минулорічний, скажімо так. Ух ти. Скоріше за всього, що знову, знову жерех. Скоріше за всього, що знову жерех або щука. Або щучка. Поки що не можу зрозуміти, що це. Щука, це щука. А ну свічечка буде? Ні, свічки не буде. Ну, отак от, да. Сьогодні отаке у нас така різнобарвна рибалка. Щука, жерех, окунь. Як, як я і хотів, як і ми всі хотіли. Клас. Так, тепер де би його, де би її відчепити, тому що засіклася вона класно, а у мене ні, ні інструменту, нічого нема. Куди? Ну і щучка, біжи. Я знав, що ти будеш тут. Ти вже сьогодні у нас клювала на окуня, але не такого невеличкого розміру. Але дуже приємно. Класно. Біжи, мала. Рости. Тобі ще ставати п'ятірочкою, можливо, десяткою. Побігла.
Прямо ось тут. Непоганий окунець. Прямо вже тут. Опа. Ну, це вже більш-менш. Сьогодні це найкрупніший. <laughs> Поки що. Ух ти. Все, втік. Так що обов'язково відкривайте дужки, коли берете рибу, особливо ось так в воді. Бо можете зламати собі спінінга. Разом десятничників. Опа! Там вже сидить риба. Я ще не встиг почати проводку, а там вже риба сидить. Щось дивлюсь, не тоне приманка. Ну, просто виходить, що він на падіння взяв, а я зазвичай відпускаю шнур. Ха. Ось такий окунець. Опа. Рибка. Рибка. Поставив вже знову тейлспінер. Ого, це нормальний окунь. Ну, це ж окунь? Я думаю, що це окунь, просто гарного розміру. До кабанчик. Кабанчик перекрутився. О. Отакий грамчиків двісті. Гарнюнька. Отакий кабанчик. Ну, непоганий розмір вже. Хоча б. Може, е, нормальний окунь виходить трошки пізніше, коли вже сонце встає. Біжи, малий. Опа. Рибка. І причому доволі непогана рибка. Гарний окунь. Да, непоганий окунець. Здалеку взяв. Опа. От такий от матрос. Ну, непогано. Ловимо далі. Біжи. Є. І не зрозуміло, що за риба. Нормальна риба. З самого викиду.
Насправді схоже на судака. Схоже на судака, йде рівно. До мене пішов, ні? Не розумію, це щука? Да, це щука. Це щука. Яка взяла тейлспінер дуже-дуже глибоко. Дуже глибоко. Ні-ні-ні, ні, не розвертайся. Може зрізати спокійно. Опа, є. Наче взяв. Опа. Така сама щука. А порізала флюр жесть. Зараз піду на берег, відчіпляти якось. Ну, прикольно, друга щука за риболовлю. Це потужно. А тейлспінер де? Аж там в шахті, он, бачите? В шахті. Як його діставати? Зараз паличками буду <laughs> якось діставати. Ну, флюр вона порізала жорстко. Ну, ось така от щучка. Напевно, що в районі сімсот вісімсот грам до кіла. Її обов'язково зараз відпускаємо. Її обов'язково зараз відпускаємо. І далі насолоджуємося рибалкою. Пішла. Кружляє тут щось. Давай, біжи. Все, розвернулась, пішла. Опа! Прямо ось тут, під берегом. Я дивлюсь, хтось б'є тейлспінер. Він якось зі сторони в сторону. <laughs> Потім придивився, за ними йде окунь. Добре, що я зараз в поляриках, в окулярах. Ось такий. Бачу, він лупить його, лупить, лупить. І тут я зробив трошки паузу. І він взяв. Прям під самісінькими ногами. Риба. Під самими ногами, ногами знову. Окунь взяв. Нормальні окуні, тараночні такі. Дивіться, які класні кабанчики. Гарні окуні, але <laughs> сьогодні не забираю. Біжи. Біжи. Опа, рибка.
Здалеку взяв. Здалеку. Коротше, я зрозумів, що окуні почали клювати. Я щучку зняв з точки. Зняв щучку і окуні підтягнулися, почали одразу клювати. Реально одразу. З перших же закидів. Я ото під ногами зловив, потім через два закиди знову тут недалеко. Наступний закид здалеку взяв. Ну, коротше, щука завжди заважає окуню нормально харчуватися. Він просто боїться вилазити. Ну і це, це логічно. Є рибка. Вже з іншого трошки місця. Непоганий окунь. Та гарненький. Гарний окунь, гарний. Ух, ви що. Грамчики під триста. Ух ти, ух ти, ух ти, ух ти, ух ти. Та тихо ти. Отакий. Гарнюня. Це гарнюня. Класний окунь. Та ви що? Таких ловити одне задоволення. Що, матрос, біжи? Пішов. Та ви що? Це реально кайф. Рибка, рибка, рибка. Повернувся на точку. І одразу окунь невеликий і зійшов. І є. Пройшовши, пройш... Пройшовся трошки в інше місце, там виявилась глибина під самим берегом. Тобто обрив такий і, ну, кидав, кидав, окуня там взагалі нема. Мальок е, гуляє, його багато, але ніхто його не пасе. Е, окуню, щуці чомусь подобаються зараз міляки. Е, напевно, що просто пригрівається вода і вони там тусять. Ось, е, отака от історія. А от там, де поглибше, е, там і судака навіть немає. Я не знаю, хто там зараз є. Можливо, лящі, можливо, соми на тих ямах, але зараз звичної нам риби, там такої як судак, щука, Немає, абсолютно. Можливо, на виходах е, з ям хтось є. Окунь, в принципі, також там є, на ракушняку стоїть невеликий. А от е, всі інші хижаки, вони кудись ділися. Опа! Оце був удар. Це гарний окунь. Да, це гарний. Гарненько такий кабанчик. Такі худі вже, скинули ікру, нажираються. Кайфують, коротше, від життя ці окуні. Біжи. Такий баласт скинути. <laughs> І чисто тепер пузо, щоби жерти. Весь сезон жерти. Аж до зими. Ну, а зима вже така вона. Повне пузо ікри в них. Починають їсти отакі от мікроорганізми різні. Невеличкі приманки, їх цікавлять тільки. Да і все. А зараз можна і чотири дюйма втоптати. Вся риба стоїть на глибині два-три метри. Чому так? Просто стало тепло, рибка гріється, з'являються водорості, і вона там просто шукає собі укриття. Так було і в минулому році, саме в цей час, коли от вилітає пух, дуже класно ловився окунь та щука на тейлспінери. І от я зараз вирішив взяти собі нових тейлспінерів. Вийшли якраз нові кольори, нові ваги, нові моделі. Так що, по суті, на них два дні от вже проловив. І все чудово, рибка ловиться. Але це все скоро закінчиться, скоро трава підійметься, і на тейлспінери буде просто неможливо ловити, там, де я ловлю зараз. Тож не зволікайте, ловіть зараз на тейлспінери, поки ще трава не піднялася. Я думаю, ще тиждень, можливо, два тижні можна активно половити рибку. Ну а потім вже буде гірше, гірше і гірше, просто тому що неможливо буде проводити приманки саме там, де стоїть риба. А поки що можна, ловим.